Для когось це просто гра, для інших – спосіб самовираження. Інші про нього мріють, обожнюють, але для справжніх КВНщиків це життя. восьмого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят першого року в телеефірі вийшла перша гра ка ве ка. І лише в дві тисячі першому році за ініціативи президента Міжнародного клубу ка ве ка Олександра Маслякова був запроваджений їхній міжнародний день. Як же розвивається клуб веселих та кмітливих на Буковині? Та як розвіють міф про те, що ка ве ка вже не той, розкаже Генрієта Беух.
п'ятдесят один рік тому було створене свято сміху та жартів, яке дарував клуб веселих та кмітливих. За ці роки клуб розвивався та захоплював людей, збирав тисячну аудиторію у залах та біля блакитних телеекранів. Впродовж більш як півстоліття чи не у кожному навчальному закладі створювались свої маленькі команди. Не обійшов цей КВН-бум і селище міського типу Берегомет, де дванадцять років тому була заснована команда «Торнадо Люкс». Спочатку, як запевняють її учасники, це було лише хобі, але згодом стало сенсом життя. А для того, щоб, як кажуть, нести сміх у маси, хлопці започаткували і свою телевізійну лігу «Торнадо», в якій за два роки взяло участь більше сорока команд зі всієї України.
На Лігі КВН Торнадо в залі можна побачити людей різного віку і цим самим доказує, що він цікавий не тільки молоді, а й різним людям. А так уже два роки вже боремося з тим і продовжуємо людям життя.
І якщо ж деякі скептики говорять, що ка ве ка втратив свою популярність, то буковинські хлопці розвіюють цей міф.
Була вершина, до якої всі команди якби йшли, це була Вища українська ліга. На жаль, її зараз немає в, в Україні, в Києві. А от в Росії, в Москві вища ліга залишилася, вона функціонує і надалі, і команди, російські команди мають до чого якби стріміться, тому там, в принципі, КВН на порядок вище, чим, чим в Україні. Тому, але, якби, я думаю, команди працюють зараз на ентузіазмі своєму же, їм це цікаво, і я думаю, ще не, не один рік, думаю, що будуть працювати в цьому ж напрямку.
Ну, хочу розочарувати всіх е, таких скептичних людей, які кажуть, що КВН умирає. Він буде, він є, був і буде.
Міжнародний день ка ве ка – це дуже специфічне свято, яке близьке особливо тим, хто пов'язав своє життя з цією цікавою грою. Крім того, його щорічно відзначає багатомільйонна армія фанатів. Це не тільки глядачі, які регулярно дивляться ігри Вищої ліги та прем'єр-ліги ка ве ка, а й підтримують свої команди, які створені практично в усіх містах ес ен де. Для своїх фанатів та й людей, які люблять добре посміятися, торнадівці підготували свіжий жарт.
Дуже гарний жарт є, тим більше він не жарт, він якби правда, що гуцулки – це дуже гламурні жінки України. Вони дуже люблять носити золото, особливо в роті. Так що, шановні друзі, <laughs> Е, улибайтеся, особливо в цей день, пошире.
Хоча поки що Міжнародний день ка ве ка не внесений до реєстру всесвітніх свят ООН і не має статусу офіційних свят в країнах-учасниках, цього виключати не можна. Історія ка ве ка – це півстоліття чудових жартів, справжніх друзів, суворих суддів, перемог і поразок, здійснення мрій і, звичайно ж, розчарувань. В свій професійний день буковинські КВНщики вирішили привітати усіх своїх колег з професійним святом.
Рідні браття і сестри, ми вас вітаємо з нашим професійним днем, бажаємо вам наснаги, здоров'я.
Випийте в цей день е, одноіменний тост е, за КВН, який звучить «Вип'ємо, дорогі друзі, за успіх безнадіжного діла». Ну і не напийтесь у цей день. Ще раз святом дзень зелень!
Всіх зі святом, дзень, зелень!
Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.